Доброго вечора. Сьогодні я звертаюся до бердичівлян, до українців, небайдужих людей. Сьогодні сумна звістка. Пішов з життя засновник і директор Бердичівської художньої школи Микола Сафронович Яцюк. Я звертаюся до батьків, діти яких навчаються в художній школі, до моїх учнів, до викладачів, до всіх небайдужих. Чому? Тому що художня школа, яка нереально красива, дуже крута, вона мені, я впевнена, не здається, я впевнена, така художня школа, як по території, так по силі, вона одна в Україні. Чесно кажучи, в Іспанії я такої також не бачила. Єдине, що університет Мігель Ернандес Валтеа, він вважається єдиним, дуже потужним і саме по майстерням єдиним в Європі. Щоб ви розуміли, художня Бердичівська школа, вона на такому рівні. Чому звертаюся? Тому що школу почали продавлювати разом з музичною. Вона знаходиться на території монастиря босих кармелітів. І нинішній мер, влада, в них свої, певно, зацікавленості. І школу хочуть перемістити. Як не на околиці, то в якусь будівлю, то в садочок, то ще невідомо куди. Це при тому, що там займається 300 учнів, уявляєте? Боляче, боляче, тому що саме директор виплекав цю школу, поставив на ноги. Він своїми руками її відновлював з руїн, тому що там та частина будівлі, вона була зруйнована. Щоб ви розуміли, паркет в художній школі, вітражі, стіни нереально грубі і круті. А насамперед там така царствує обстановка, що ти відчуваєш себе вільною, живою, креативною і щасливою. Усі, хто там навчався, здобули радість життя і бачення, що життя воно різноманітне, воно яскраве, воно може бути чарівним. Ви уявляєте, стільки поколінь виросло, я перша була учениця, а Цей досвід він мене тримав. Розумієте? Таке щастя в моєму житті, що мої учні зі мною спілкуються, ми на зв'язку. І, на жаль, в мене такий інтернет, що я вибачаюсь. Їхня потужна сила, як викладачів, любов до дітей, бачення інакше, бачення життя, що воно може бути яскравим, красивим, і ми самі творці цьому життю, бачити світ дійсно яскравими красками, фарбами, це все закладали наші вчителі. І Микола Сафронович, директор, він своїми ручками її поставив на ноги, щоб ви розуміли, ця школа і музична також, дякую за сердечки, тому що ви мене підтримуєте. Хлопці своїми руками вигрібали від піску, від завалення підвали і з цього монастиря будували стіни. Школа має паркет, вітражі, вона нереально крута. В Іспанії я такого не бачила. Оце єдине, я зазначала, що в Алтеї університет, ну там, ви розумієте, він єдиний такий потужний в Європі, тому що там побудовані майстерні, таке враження, що там, ну не таке враження, там літаки можуть паркуватися. А художня школа, вона теж велика, вона простора, і в неї іще такий царює, як вам сказати, це не би такі закони, які саме заклав і директор, тому що ця людина така була, знаєте, мотор, вогонь. Уявіть собі, директор викладає малюнок, і ми з ним чаюємо, малі діти можуть кувиркатися, бігати. А коли починається урок, ніхто голови не може підняти, тому що тобі так цікаво, ти так хочеш добути ту освіту, і щоб в тебе малюнок був найкращий, щоб тебе похвалили. А коли Сафронович, ми його звали, <laughs> Микола Сафронович зазначав, от ти подивись, як в тебе класно вийшло, все, крила виростали. Тобто настільки круті викладачі, які вміли підтримати, розкрити талант, надихнути, дати напрямок і ще й виліпити особистість. Ви розумієте? І сьогодні цієї людини не стало. І школу, скажімо так, відбирають. Я розумію, що це його доконало.
Я просто звертаюся до всіх небайдужих. Гуртуйтеся. Ви знаєте, що українці, коли гуртуються, це сила. Коли іспанці мене запитують, звідки я кажу, з України. Ви не повірите, вони вклоняють голову. Вони вклоняють голову і кажуть, ми вами пишаємося. Я розумію, про що вони, про стійкість духу, про те, що ми можемо себе відстояти, і ми заявляємо себе гордо як нація. І нас уже знають, якщо раніше я приїхала в 2001-му, ніхто Україна, що таке Україна, неважно, чи Казахстан, люба республіка, вони тільки знали, що є такі республіки. В Радянському Союзі вони називають УРС. А зараз всі знають, що таке Україна. Тому ми повинні пишатися, але ми повинні завжди бути згуртованими. Я розумію, що в такі часи дерибанять Україну. Якщо туди дивитися, серце розірветься навпіл. Але також я розумію і знаю, що завдяки тому, що ми є нація, ми вчимося себе вшановувати і триматися гуртом, ми є сила. Ви розумієте? І щоб <laughs> те, що я вам хотіла сказати, щоб не завалитися в біль, я фокусую свою зараз увагу на те, що мені дала художня школа, чого мене навчив директор. З ним було працювати дуже класно, він мене балував. Я в нього викладала 15 років в цій художній школі. Те, що з дітками ми чаювали і ліпили сніжну бабу, і на перерві я могла запізнитися на 5-10 хвилин з дітками. І це мені прощалося, тому що діти потім працювали і їхні роботи завжди перемагали на конкурсах. Була віддача, коли ми перепочивали, ми перепочивали наповну, але коли ми працювали і роботи представляли на виставках, діти знали, що таке відповідальність. І саме в художній школі навчали багато чому. Як і людяності, як ділитися останнім 90-ті роки, хто знає або хто чув, ділилися останнім викладачі, а потім і діти. Ті шоколадки ламалися і ділилися кожному, щоб доставалося. І всі дивилися, а тому не досталося маленький крихітний кусочок. Ви розумієте, школа дуже потужна. Закладалися гарні поняття, формувалися особистості. Тому я закликаю всіх небайдужих сплотитися і відстояти школи як художню, так і музичну, тому що це майбутнє, майбутнє наших дітях, і наші діти – це є нація. Ми маємо це відстояти. Я вшановую пам'ять Миколи Сафроновичу Яцюку. Завдяки цій школі я мала становлення як особистість. Ця школа мені дала можливість проявити себе як вчителю, так і художнику. Це, чесно кажучи, найкраще, що було в моєму житті, мої учні, команда в художній школі і директор, який очолював цю команду. А коли є така потужна сила, яка тебе сформувала, яке б важке життя не було, які б перепробування ми не проходимо, оця сила, вона тримає нас стояти, щоб ми не впали. А якщо ми падаємо, то ми маємо силу піднятися. Buenas tardes, Vaco. Ha fallecido director de escuela en Ucrania, donde trabajaba yo, y hice vivo para memoria de ese señor. Ой, дуже вдячна, що ви були зі мною. Я вам неймовірно вдячна за ваші сердечка, що ви мені посилаєте, тому що я відчуваю вашу підтримку, ваше розуміння і вашу небайдужість. Обожнюю, обожнюю вас всіх, серцем я з вами. І дякую вам, і дякую вам за вашу щирість, щедрість душі, і що ви були зі мною. Це дуже важливо для мене, і я розумію, що ваш час, який потрачений на тему, з якою вам, оцею біллю, якою я ділюся, і моїми, розумієте, надіями, що все ж таки ми збережемо і відстоїмо ту структуру, завдяки якій формуються наші діти, наше майбутнє. Я це відчуваю. Я вдячна вам. Дякую за підтримку. Дуже дякую. До нових зустрічей. До побачення.